Мірченко Боровиця, це один із Боровиці.
Не знаю.
Це все це все Сагунівка.
Не знаю, нема. Видно, школі.
Угу.
Не того, що
Мірченко, це Боровиця.
Покажу.
ні, я нічого.
Це теж під житловими будинками.
Його немає ручки.
І Атаманко Олександр теж.
Шукаю.
Лише в нас є питання, ми розглядали по дружбі, в нас розглянуто на попередній комісії.
Я діточку.
Ось якась я, якщо напишу.
І ще одне питання про поновлення договору оренди.
Я на чому? Наш
Прелість.
Ну, а там, де писати, є же ті бумажки якісь чи нема?
Десь його, я ж не знаю, я була презентувала.
Да.
Поки не нічого писати, да?
Не будемо нічого писати. Можете ознайомитися із поновленням договору оренди по
А вона вже розвалилася, паспорт
Алло.
Прелісті.
Угу.
Тут змінився власник,
Це
директор, нормативно-грошова і закінчились термін
Угу. Оренди.
оренди. Да.
Угу.
Ми поновлюємо, якщо нема заперечень.
Угу.
А він бачить.
Можете.
А, це щось і є воно.
Ну,
Ну да.
я розказала, ну.
І ручку дасте, да?
Ольга Васильівна.
Да.
Сприяє Андрій.
Андрій,
Тому що Андрій
Я розписую, вона мені тикнула.
йому на 10 годин там в Касбеті.
Та хай розкриє, розкрий сотку.
Я його просила перенести, він каже, ні, переносить нічого не
Так сидь хтось. Присаджуйтесь.
Оля.
буду, я туди без кінця без краю їжджу.
Давай питання розглянуть, внести пропозиції земельні ці, затвердження
Може, Земельні питання
Алла Григорівна, да.
Ні, затвердження документації.
Зараз почнеться сесія, виберемо у
Так, що там?
А підожди, всі розписали?
комісію
Та
Ну, Алла Григорівна
дорадчу групу.
я не знаю.
А,
зараз розкаже.
А за що?
ну все добре.
Ну, під'їхав,
Тоді, да?
Да.
та питання основні ж розглянути, що там треба,
То не приїде, він десь сіє.
А, вона вже ось підійшла.
щоб хватило часу.
А, змінить порядок денний?
Оце.
Ну, да.
Внесете пропозицію, процедурно проголосуємо.
А йому зателефонувати, тільки там отримає і хай зразу їде сюди.
Так, ми це вже прочитали.
Так, перше питання. Де ж воно?
Це порядок денний.
Ну, прочитали, да, тепер по очереді так.
І що ж Думаєте, нам може
Ось це перше, затвердження Волошина.
Да.
за бюджет?
Ну так.
Перечитую.
Тут усі питання, да?
Да, перечитую.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність Волошина.
Андрій, ну треба ж його прийняти. І скільки ж ми будемо без бюджету сидіти?
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у
Нас Андрій не спасе. Нас Андрій не
Ну,
приватну власність
спасе.
Всі
є який
Атамась.
його можеш
конфлікт інтересів.
Якщо 12, конфлікт
тільки фамілії називати.
Ага, про затвердження, так, Григоріна,
інтересів немає.
Це ти так думаєш.
Мірченко, Прокопенко,
Нема конфлікту інтересів.
Добрий день. Ну що, Андрій
Компанієць,
Що з вами
Васильович, де ти?
Гончар і Біляєв.
Нема.
Влада Цвіркуном.
Так,
Черга, да?
Да.
ці питання.
Ну, набереш тоді добре?
І ще одне питання у нас тут появилося.
Да, давай.
Ні, це поки це ж.
А де він
Каже,
А, всі питання,
голова?
що велика черга в БТІ.
так? Да? Так.
В БТІ?
За.
Угу.
Всі, да?
Черкас?
Да, це людське все під
За.
Да.
будинком.
Да.
А чого він поїхав? Він же знав, що сесія.
Що він знав? Йому назначено ще місяць назад на цю дату.
І ще у нас одне питання. А, це вони вже разом їх зробили, щоб кожна не це. Ага, і наше одне
Да.
Я його просила перенести, він каже, не можу.
питання появилось тут про надання дозволу на СТОВ «Дружба» на розроблення технічної документації землеустрою щодо
Мені теж сьогодні треба було їхати, але я на вчора перенесла.
Бачите, який він
інвентаризації земель, на яких розміщення
І як баба Яга на метлі ганяла,
відповідальний.
внутрішньо мережа. Ну, ми вже їх розглядали, так? Да?
Ви розглядали, але його вони не прийняли.
ну я тільки на автобусі, мені треба машину взяти, собі взяти речі, закрити калитку, влетіла і фонарі забула піти.
Сказали, що якоби ця земельна ділянка перейшла при інвентаризації у Боровицьку сільську раду.
То вона не перейшла.
Люда, сестра підозрювала, та тоді мене сусідів
Ось у мене підтверджуючий документ, що вона залишається за Грошею.
Угу.
машина закрита була,
Так що, ну, вона ніколи не переходила, це в акт інвентаризації внутрішньогосподарських меліоративних систем.
Алла Григорівна. Дитина
Угу.
Із копії, не копії, а оригіналу документів.
На тих 10 років 15.
Тут це вас немає.
То що тут треба писати?
Є, ну
Що?
Ну, ми не маємо права їм відмовляти.
Ну, я там
Да.
Це їхнє.
На розгляд сесії, да, як ми пишемо це?
Да.
Але я тебе не видно, коли
Я спеціально взяла, щоб бо тоді казали, що
Така ручка погана.
Ну, як
ну, нічого, я тут взяла.
Получится, да,
Є, да?
Так, є. Хто голосував?
Так, я проти не голосував.
Так, на стаціонарі?
Ну, тут весь район.
Ні, та я вас питаю.
Тоді на закриту сесію
Так, і ще в нас одне питання є про поновлення та внесення змін до договору оренди землі ПП «Прелість».
Диплом
На розгляд сесії, так?
Ну, це поновлення, да.
Я
Прелість це Сагунівка була
А, ні, я на цьому.
Державного.
риббригада. Вона не працююча на сьогоднішній день.
Роман?
Там вона вже год 3 чи 4.
Да? А це навколишнє середовище, да, що таке?
Ну, у мене дочка теж щось каже, 15 числа чи 16 це заняття теж інститут.
Що? Затвердження. Ну, це да. Це програма, вона кожен год поновлюється про навколишнє середовище.
Ну, тут різні ж факультети різні інститути.
Вона приймається, тому що там і благоустрій, і
По-різному все. Навіть в одному закладі, але ж різні. Ну, то записуйте, потім сесія буде, як ми тебе знайдемо.
хто хоче почитати, можете почитати. Я думаю, що там нема чого читати, це поновлення договору.
Ну, я як там якась поляна.
А, да. Алла Григорівна.
Так, та вже вона зрозуміє.
Да? Інтересів.
Можете кинути справу?
Я не знаю, з ким сідати теж.
Молодці. Нема там чого.
Не знаю.
Да.
Це чесно.
Все, наступна комісія, хай їх так само.
Нема. Сьогодні.
Ні, ні, ні.